Сьогодні міський голова відвідав 34-ту гімназію. Це один із закладів освіти, в якому найпотужніше у нас розвинута волонтерська діяльність.
Ми волонтеримо з самого першого дня війни. Шили розгрузки, зробили їх аж 829 штук. Виготовляли сітки. За період повномасштабного вторгнення ми їх зробили майже 4 тисячі. Ми вдячні владі, що вона нас підтримує, і завдяки цьому ми продовжуємо і будемо далі продовжувати йти до перемоги. Є у нас ще такий волонтерський центр, це JuniorS. Діти приходять безкоштовно, займаються спортом, і це також своя волонтерська діяльність.
В спортивному клубі займається дуже багато дітей з різних шкіл, з різних місць проживання. Вони займаються як звичними видами спорту, так і новими, такими як флорбол, такими як корнхол, алтимат фрізбі, регбі і інші. Вони тут розвиваються фізично, вони відновлюються ментально, вони спілкуються між собою.
Ми волонтеримо у закладі з початку повномасштабної війни. Шили розгрузки, плели сітки, виготовляли окопні свічки, браслети, пряники, писали листи і малювали листівки. І будемо продовжувати це робити надалі.
За весь період війни ми виготовили більше 4,5 тисяч свічок. Ну а браслетів і пряників – це дуже багато. Андрій Леонідович, наш мер, постійно їздить на передову, передає хлопцям і допомогу, і обладнання. Тому і від нашої гімназії ми сьогодні підготували, щоб він передав хлопцям і готові свічки, і обереги, і пряники. Нехай ці свічки зігріють хлопців, які там.
Ми робимо для військових, ну, щоб вони могли якось хоч, ну, зігрітися, ну, щоб навіть, ну, на цьому, я вважаю, можна зробити якийсь чай або ще щось.
Дякую вам за те, що ви займаєтесь волонтерством, за те, що допомагаєте нашим військовим. Зараз в зимовий період це дуже необхідна річ для наших військових.
Це робиться з великою любов'ю і повагою до наших воїнів. Наша нація незламна. І наш дух, наш патріотизм, він непереможний.